Вітаю вас на своєму каналі. Я Тетяна. І сьогодні хочу роздивитися таке питання. 29 січня 2025 року, ну в цьому році вже, ЗСУ нанесла масований удар по Росії, при якому було пошкоджено одне з найбільших у Росії нафтопереробних підприємств «Лукойлу». І це вже от з нового року, це вже такий от другий масований удар. І давайте подивимося, а що надалі чекає Росію від ЗСУ? Що чекає в подальшому майбутньому на Росії від Збройних сил України? Як цікаво. А мені ця карта випадала, я робила от щойно розклад, <clears throat> там на армію РФ випадала якраз оця королева кубків. А на наших, на війну, лицар мечів. Ну, я думаю, що дуже активні дії, які призведуть до страти цієї королеви кубків. Але я так і не зрозуміла, що це за королева кубків, тому що це жіноча енергія. Це може бути якась територія. Це може бути людина, яка керує якоюсь територією і великою територією. О, ще і паж пентаклів. Нічого собі.
Ну, тут розробляється якийсь новий проект. І це маленька територія. І на цю територію, ну, це невелика територія, але до неї якось, ну, от прикута увага. Ну, в будь-якому випадку, нічого доброго їх не чекають. Будуть жертви та активні дії. Так що пусть готуються. Нехай готуються. Давайте подивимося оці масовані обстріли Росії, як воно впливає на руководство Кремля? І чи впливає воно? Як дії ЗСУ по Рашці впливають на руководство Кремля? Ух ти, як цікаво. Як цікаво. Вони думають, як втримати. Як втримати те, що вони нагребли. Вони думають, як втримати взагалі те, що вони мають. Хоча б втримати те, що вони мають, і вони будуть використовувати любі підступні дії. Ну, от да. І вони, на жаль, щось обирають. Поки що рішення не прийнято, але вони щось думають. Угу. Вони ведуть з кимось перемовини.
Та може, й думають тікати. Може, й думають. Так. Я так розумію, що кожен тут намагається десь з кимось переговорити, вести якісь перемовини та готувати собі тепле містечко. Хочу розкрити цю карту, що це значить, як руководство Кремля, як на руководство Кремля впливає удари. Ну, да, вони бояться. Вони бояться втратити те, що вони мають. І тому вони будуть йти на будь-який конфлікт, на любий. Будуть і шаманить, аби всіх розігнати, розпугати, налякати. І вони не будуть обговорювати. Вони не будуть там, ну, от щось пропонувати. Вони просто дивляться, де їм бути більш активними. Вони дивляться в різних направленнях і просто дивляться от в різних направленнях, да, і просто вибирають якесь одне для того, щоб, це втримати. Вони, ну от, як воно на них впливає, да, вони будуть тримати, але на розмови вони не будуть йти. Тут не про розмови йде мова. Тут розмова йде саме, от, вони приймають рішення саме як втримати.
Ну і вони будуть для цього робити все. Навіть якщо десь треба якось підступно щось зробити. Навіть якимись нечесними діями будуть це робити. А давайте запитаємо, як оці масовані такі обстріли впливають на життя людей, ну, на людей, на їх життя. Як оці масовані обстріли впливають на життя людей в Росії, на людей. Звісно, що Росія велика, от. Але загалом все одно інформація доходить, все одно вже починають хоч чутками між собою розмовляти, перемовлятися, і все одно інформація вже доходить. <clears throat> На людей, на життя людей. Ну, в принципі, <clears throat> воно, звісно, що приносить зміни. Приносить зміни, де люди багато чого також втрачують. І, в принципі, заставляє їх напружуватися. Заставляє напружуватися. І воно все одно, воно така в них там історія. Все одно життя, воно як крутиться, воно то краще, воно начебто і стабільне, здається, начебто дивишся і живуть, і все. От. Але воно все одно. Доля веде до того, що буде багато чого втрачено. І будуть підніматися питання, буде розумітися загроза.
І люди будуть включати мислення. Будуть. Тому що їм, ну, напряму їх це коснеться. Робити. Ну що, ну тут як не крути, то їх звичне життя, їх звичний світ, він все одно стає в такому підвішеному стані. Він все одно те життя, яке вони жили, там, в своєї созданої гармонії, воно все одно заставляє задуматися. Вже не так, як було. Вже багато чого зупинено. Ну і санкції, да, воно ж, і санкції ж ті, скільки ж уже. І їм залишається тільки згадувати, як вони жили. Вони будуть думати, <clears throat> ну, що задумуватися про свій рід, про своїх дітей, а як вони будуть жити далі. Ну, я не знаю, якщо зараз ще не встають такі питання, що куди діваються діти їхні, ну, солдати, да? Матері ще, то це вже буде гостре таке питання стоять. Але от все стоїть, одна карта, друга карта, ну, взагалі, де їхні діти от <clears throat> в труні. Тому що прийшов такий час, настала така доля, де миру вже в них немає. От і все. Так що, то нічого там також і. Хоча вони там і працюють, от, хоча і життя продовжується, але вже миру там уже немає. Ну, такий розклад появився, кажу, да, <laughs> появився завдяки питанням. Получився. Дякую за увагу. Пока-пока.